Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Усе таємне стає явним. Кому вигідно тримати людську свідомість у невіданні стосовно духовного світу? І чому поняття гріха, провини часто не вміщається у свідомість сучасної людини? Спробуємо відшукати причину в глибокій давнині. Чим було викликано крайній аскетизм і омертвління плоті святих монахів, праці яких до цього часу просвітлюють серця тих, хто шукає істину? Джерело інформації з духовного світу одне. Різними є тільки рівні сприйняття людей, які отримують откровення. Нема сумніву, що інформація монахам-затворникам поступала з найменшим процентом викривлень. Але не забуваймо, що в ті часи у людей був зовсім інший словниковий запас, тим більше в тих, хто з юних років не виходив з келії. Інформація духовного світу у них не перекладалася мовою слова, а йшла на рівні духовного сприйняття, проявлялась у ділах і вчинках. Усі вони знали, як влаштована світобудова, але не мали в особистому банку інформації таких слів, як ген, клітина, енергія, ядро атома. Тому трансформація ними тонких енергій через слово для людей, що живуть у світі, йшла дуже повільно. Монахи швидше були накопичувачами енергії, ніж трансформаторами. Їхня роль на землі – очищення простору від низьких вібрацій. Навкруг монастирів, лавр, скитів, пустинь на десятки і сотні верств поширювалися поля настільки чисті енергетично, що в них гинули всі хвороботворні мікроби. Наприклад, один Серафим Саровський своїм духовним подвигом очищав третю частину території землі Руської. Чому на першому місці в цих святих людей все ж було глибоке почуття власної гріховності, хоча за мірками земної людини вони були чисті і непорочні? Якщо закон причини і наслідку, закон карми, перевести на рівень загальнодоступного розуміння, ми отримаємо закон винуватості. Людина винувата в усьому, що з нею відбувається. Винувата в бідах, радощах, хворобах, благодаті, бо теперішній стан тільки наслідок закладених колись причин. І ось смисл цього закону гіпертрофувався у святих подвижників у почуття глибокої провини, в усвідомлення свого гріха. У дусі вони бачили, що все людство єдиний організм, жива клітина Всесвіту, і розуміли, що не може бути людина безгрішною, коли в гріхах і пороках гинуть її брати.
І чим більше очищався подвижник, тим більше енергетичного бруду брав на себе з навколишнього середовища. Тому потреба постійної молитви була не просто строгим правилом, а життєвою необхідністю. Рятуючись самі, вони рятували інших, тих, хто живе у світі. Заповідь «Не осуди ближнього» гіпертрофувалась у них у правило не заходити без потреби в келію брата, не роздумувати про його дії, дивитись тільки на себе. А що ж роблять часто сучасні служителі культу, осуджуючи і заперечуючи вірування цілих народів? Це ж порушення заповіді в глобальному масштабі. Людина судить іншу людину. Одна церква осуджує іншу. Кожен намагається довести, що тільки його Бог праведний, а решта оманливі. Але Бог єдиний для всіх часів і для всіх народів. Сприйняття його різне. Людина не може знати істину і бачити її, будучи в земному тілі. Вона тільки бачить своє уявлення про неї. Згадаймо, як говорив Єфрем Сирин. Поки ми на землі, ми всі в омані. І перша ознака цієї омани – її заперечення. То чи можна осуджувати людину, народ, епоху за дитяче сприйняття істини? Чи можна проганяти дитину за те, що вона не вмістила формули вищої математики? Ніколи не треба забувати, що у світобудові все перебуває в русі. І грішне часто не те, що погане, а те, що не своєчасне. Гріхом є наша недосконалість, але те, що вчора було дочасним, через певний час має стати набутком усіх. І суспільство, і народ, і цивілізація можуть еволюціонувати тільки до тієї грані, за якою таємні знання дозрівають до рівня фізичного осмислення мас. Але замість того, щоб цей дозрілий плід дати людям для загального блага, умовні охоронці плоду, посвячені в таємниці буття, не можуть відмовитися від свого набутку, присвоюючи собі право самим розпоряджатися отриманими знаннями. Так було в усі часи до народження Ісуса Христа, коли фарисеї і садукеї з релігії зробили ширму для прикриття свого ситого безбідного життя. Але якщо закон, даний на певному ступені розвитку, не перевести на новий рівень осмислення, почнеться регрес, і релігійні догмати стануть зброєю придушення думки в руках релігійної еліти, що рветься до влади. Саме на цьому етапі прийшов у світ Ісус Христос, щоб не порушити закон, а виконати його. Тобто закон страху перед покаранням Божим перевести на рівень всепоглинаючої любові до єдиного Бога.
Вірити, підкорятися Творцю через страх, вірувати, злитися з ним і знати його волю, як син знає волю Отця. Після таких роздумів у мене бувають стани глибокого занурення, коли я голограмно бачу правильність чи помилковість своїх висновків. Це щось ніби прийняття заліку і виставлення оцінок. Бувають миті осяяння свідомості, коли на питання, що довго хвилювало, відразу в одну мить дається вичерпна відповідь у вигляді готового знання. Так було і цього разу.